Вітаю вас, діти! З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, також виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалася із покоління в покоління, і сьогодні я хочу запросити вас у подорож країною майстрів. У цьому нам допоможе чарівний клубочок. Готові? Тож вирушаємо. Клубочок в мандрівку нас закликає і про дорогу сповіщає. Ось опинилися ми у першій майстерні. А щоб дізнатися, де ми, відгадайте загадку. Глина в кого оживає, творить з нею хто дива, в нього посуд ніби жар. Ну, звичайно, це... Так, гончар. Ми опинилися у майстерні гончара. Ви знаєте, хто такий гончар? Це людина, яка виготовляє з глини різні вироби. Які вироби з глини ви знаєте? Так, це такі, як ваза, посуд, глечики, тикви, мискви, полумиски. Їх дуже багато.
Дидактична гра «Назви одним словом». Назви одним словом або дай означення групі предметів, зображених на малюнку. Наприклад, ось такий малюнок. Одним словом можна назвати родина або сім'я. Це взуття. Овочі. Меблі. Домашні тварини. Птахи. Фрукти. Діти. Геометричні фігури. Транспорт.
Молодці, діти! Ви можете рухатись далі. Скажіть клубочку чарівні слова. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись, де наступного майстра шукати і куди нам прямувати. Діти, подивіться, що це? Так, це скриня. А з чого вона зроблена? Так, вірно, ця скриня зроблена з дерева. Її зробив різьбер, майстер роботи по дереву. Які вироби з дерева ви знаєте?
Молодці, рушаємо далі. Скажіть клубочку чарівні слова. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись. Де наступного майстра шукати? І куди нам прямувати? Важливу роль у побуті українців відіграв коваль. Більшість знарядь праці, побутових речей та зброя виготовилися руками коваля. З яким матеріалом працює коваль? Так, із залізом. Дуже важливою роботою коваля було підковувати коня. А давайте перевіримо, чи наші коні гарно підковані.
Двигайся. Замри. Двигайся. Замри.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, наздоганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
Гарно пограли. Вирушаємо далі. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись. Де наступного майстра шукати і куди нам прямувати? А щоб дізнатися, що у мішечку, відгадайте загадку. Гарно вмилася Марічка, витирає руки, личко, всіх охайних діточок. Витирає. Так, це рушничок. Раніше весь одяг, постільну білизну, подушки вишивали своїми руками майстрині-вишивальниці. Вишиванка – це найкращий дарунок. Дітки, клубочок нас вже кличе далі і говорить, що нам вже час повертатися. Ти, клубочку, покотись і назад нас поверни. Ось ми і повернулися. Дітки, чи сподобалася вам подорож у країні майстрів? На цьому наша подорож закінчується. До побачення!